Ця котельня забезпечує теплом цілий житловий масив Києва з тридцяти багатоповерхівок. Ще до обстрілів по енергосистемі тут постійно стежили, аби в морози не замерзала система подачі опалення і не траплялося аварій. Перед заповненням труб водою обстежували кожну дрібницю. Та тільки дали опалення, як розпочалися відключення світла, а подальші обстріли призвели до системних аварій в електромережах, коли Київ кілька днів просидів без світла. Аварія сталася і в системі опалення.
Зупиняються димососи, вентилятори, зупиняються мережні насоси. Мережні насоси зупиняються, нема циркуляції теплоносія в будинки. На вулиці в разі мінусової температури потрібно буде зливати всі будинки для того, щоб зберегти систему опалення, щоб вона не розмерзлась. І в зв'язку з цим це дуже складний процес.
Мінусова температура та дві доби без електрики вивели багато обладнання з ладу. Аби просто повернути опалення в будинки, потрібно всього три години на заповнення системи водою. А от перекласти пошкоджені труби або полагодити обладнання займає добу і більше.
Ця котельня в повній нагрузці, вона використовує близько ста двадцяти кіловат на годину електроенергії. При відсутності генератора у нас відбувалося повне зупинення обладнання, і тому не могли ми видавати теплову енергію в мережу, от, тому більшу частину ми стояли.
Та зараз тут встановили найпотужніший генератор серед інших котелень, який покриває всі потреби. Мешканці мікрорайону вже й забули, коли востаннє сиділи без опалення. Більш того, цей генератор живить насосну станцію, яка подає воду зі свердловини. Тобто відсутність центрального водопостачання в блекаут тут не біда.
В разі е, зникнення напруги, які у нас зараз відбуваються регулярно, ми можемо забезпечити роботу всього технологічного обладнання для подачі тепла і гарячої води. Е, можемо е, практично автономно працювати з таким баком. Е, він, ну, скажімо так, не маленький, шістсот літрів, десь добу.
Наразі у Києві дві третини котелень забезпечені генераторами, аби люди могли безперебійно отримувати тепло в будинках.
Таку роботу ми проводимо по іншим котельням. У нас їх достатньо багато, адже тепло в місті, крім ТЕЦ, дають, дають саме котельні. Вже сорок дві котельні оснащені генераторами і можуть працювати автономно. І це ми будемо продовжувати робити.
Загалом у столиці понад сто п'ятдесят котелень, які забезпечують людей теплом. Не всі можна обладнати генераторами. Цю проблему у К М Д А теж передбачили.
Багато з О С Б Б, багато житлово-будівельних кооперативів купують генератори, адже в місті діє програма компенсації сімдесят відсотків вартості генераторів. Ці генератори працюють на те, щоб насосні групи в будинках працювали, які забезпечують водопостачання, які забезпечують роботу системи опалення вже в окремих будинках. От, і таким чином вирішують питання.
Для отримання такої компенсації необхідно заповнити заяву та підписати пакет документів до адміністрації вашого району. А головне – не забути чек від генератора. Антон Рудак, Олексій Колотигін, телеканал Київ.